В Україні, в тому числі у Броварах та Києві, оголосили старт осіннього сезону шостого потоку навчальної програми з підприємництва для жінок "МІСТ". Жінки віком від 18 років зможуть взяти участь у програмі, яка допоможе створити та розвинути власний бізнес в Україні. Завдяки навчанню учасниці зможуть здобути навички фінансової грамотності, комунікації, лідерських якостей, адаптивності та критичного мислення. Серед активностей практичні лекції та воркшопи, робота над бізнес-планом під керівництвом кураторів, знайомство з успішними підприємцями. Деякі лекції будуть проходити онлайн. Команда спільноти Ukrainian Women Entrepreneurs Hub вже навчила понад 6680 жінок. Як зазначають організатори, програма з'єднала жінок з їхніми мріями та допомогла розвинути бізнес. За підсумками минулої навчальної програми 12 жінок-підприємниць після завершення навчання відкрили ФОП, а ще 9 у процесі оформлення.
I'm very proud on behalf of the Dutch government to be here and to cooperate with UWE. It's an amazing project that we do together with them in enhancing Ukrainian women entrepreneurs, also in cities closer to the front line. Here in this kind of project, you see the strength of Ukrainian women.
Для участі необхідно зареєструватися за посиланням до 29 вересня включно. Навчання розпочнеться 7 жовтня та триватиме до 27 листопада 2024 року. Упродовж 8 тижнів навчання учасниці зможуть відвідати заняття у п'яти хабах – Києві, Броварах, Запоріжжі, Івано-Франківську, Чернівцях. Проект Ukrainian Women Entrepreneurs Hub започаткований Центром розвиток КСБ з метою допомогти жінкам розпочати або продовжити розвивати власну справу. Навчання проводиться Центром розвиток КСБ за підтримки Netherlands Enterprise Agency.